Перший раунд. Лихобаба проти Сташка. Це heavyweight, це найважкіший дивізіон у професійному К один. Ну і хто буде сильнішим, зараз подивимось. Останні настанови від рефері, від Петра Лірніченка до обох бійців. Ну і ми чекаємо на початок поєдинку. Що, друзі, поїхали. Перший раунд. Лихобаба проти Сташка. І одразу ж потужні лоу-кіки Сташко розбиває зараз Володимира на початку цього поєдинку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ось тут вже після команди рефері, після зупинки, тримається за потилиці Лихобаба. Але навіщо ось так емоційно і навіщо ось так після команди третього в ринзі завдавати супернику урона? Неспортивна поведінка, як на мій погляд, від Олександра Сташка. Тут потрібно підіймати, звичайно ж, Лихобабі, ну і віддавати боржок своєму суперникові. І ось тут влучає Лихобаба на зустріч справа. Ну і подивіться, який же розмір. Тут справжній прайд і всі в нас відбувається в ринзі. Ну і трішки потрібно вгамувати пил обох. Тут ще рефері тут сальто не скрутив. Ну, звичайно, неприємна робота сьогодні у третього в ринзі на цьому протистоянні. Одразу ж серія лоу-кіків. І що тут? Відбиває ліву ногу своєму суперникові Сташко. Тримається за нижню кінцівку Лихобаба. Ну і таке враження, що все буде на цьому завершено. Не підіймається зараз Володимир. Так, відмовляється Лихобаба від продовження. Ну і таким чином Олександр Сташко стає чемпіоном України серед е, професіоналів. Ось вона перемога від Сташка. Просто знищує він Володимира Лихобабу ось такому емоційному стилі, агресивному стилі. Я б навіть